Тим часом Росія, яку, бачите, так притісняють, притискають і загрожують їй з усіх боків, цього разу буцімто вбачає ще й нову загрозу для себе в Балтії. Ось про таке в інтерв'ю журналу «Національна оборона» заявив помічник кремлівського узурпатора Микола Патрушев. За його словами, йдеться про портову інфраструктуру Російської Федерації та судноплавство. Патрушев звинуватив країни Альянсу в навмисному розпалюванні регіональної напруженості. Також він заявив, що нинішнє загострення обстановки у Балтійському морі спровокувала Велика Британія. За словами чиновника, НАТО відпрацьовує застосування кібератак на навігаційне обладнання російських суден з метою організації ситуації, що призводить до аварій. Втім, нині, як наголосили аналітики Інституту вивчення війни, Росія може розглядати можливість нападу на країни східного флангу НАТО. Експерти звернули увагу, що кремлівські чиновники стали частіше поширювати дезінформаційні наративи проти держав так званого європейського крила Альянсу. Мовляв, фінське населення, на відміну, зокрема, від місцевої влади, нібито доволі дружньо ставиться до Росії. Схожі меседжі ворог поширював незадовго до вторгнення в Україну. Тож зазначається, що Російська Федерація, ймовірно, збирається розширити своє постійне армійське базування в Білорусі. Там окупанти хочуть посилити військову присутність на східному фланзі НАТО, щоб чинити більший тиск на Фінляндію та країни Балтії. Також варто додати в цьому контексті, що з першого квітня Польща почне охорону повітряного простору країн Балтії в рамках місії НАТО. Як інформує медіа ер ем еф двадцять чотири, про це повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Крім того, Польща та Литва співпрацюють над посиленням оборони в регіоні, зокрема у рамках ініціатив «Балтійський охоронець», Балтійської лінії оборони та Східного щита.